Біосферний заповідник Асканія-Нова імені Фрідріха Едуардовича Фальцфейна – одне зі семи природних чудес України і входить в сотню найвідоміших заповідних територій планети. Він розташований у Херсонській області. У заповіднику мешкають в напіввільних умовах зебри і антилопи, бізони та буйволи, олені і дикі коні. Всього понад тисячу тварин. З ссавців постійно мешкають борсук, лисиця, вовки, заяць, русак, багато видів гризунів і плазуни. Щорічно пере... <clears throat> переміщується більше двохсот п'ятдесяти видів птахів. Є також лебеді, лелеки, фазани. У дендрологічному парку розміщується тисяча тридцять деревних рослин і більше шістсот вісімдесят видів трав'янистих. Тут продовжують існувати ковила українська, тюльпани, скіфський і шеренка лук, регеля та інші. Відвідуючи Асканію Нову, не забудь фотоапарат або відеокамеру, інакше твоїм розповідям про місцеві чудеса природи ніхто не повірить.